Для диригента хору. На Негінах. Псалом Асафів. Пісня. Бог знаний у Юді, його імення велике в Ізраїлі. У Салимі намет його, а мешкання його на Сіоні. Він там поламав стріли луку, щита та меча, та війну. Села. Ти осяйний, потужніший за гори відвічні. Обдерто людей сильносердих, задрімали вони своїм сном, і не знайшли своїх рук усі мужі військові. Від сваріння Твого, Боже Яковів, оглушується колесниця та кінь. Ти грізний, і хто перед обличчям Твоїм устоїть часу гніву Твого? Як звіщаєш ти суди з небес, то боїться й стихає земля. Як встає Бог на суд, щоб спасти всіх покірних землі. Села. Бо й гнів людський тебе вихваляє, решту ж гніву ти поясом вияжеш. Присягайте і виконуйте Господу, Богові вашому, усі, хто його оточає, хай приносять дарунка грізному. Він духа вельмож впокоряє, страшний він для земних царів.